Які ваші недоліки? Невпевнена, егоїстична, лінива, вперта, сперечаюся, ревнива. Руки мию лише якщо хтось бачить. Ой, а нащо я вам це розповідаю? Це моя фішка. У вас досі немає сили? Так, досі не маю. Він був хоробрим солдатиком. Керрі, я не помираю, у мене просто немає ще сили.
Daddy, look at me.
Ти в курсі, що сила не прийде, щойно бамкне вісімнадцять? Ура! Я суперсильна! І ми закриємо очі на зламаний холодильник? Боже мій, це дуже високо. Я хочу силу. Дуже хочу. Ти втупився у собаку?
Ні, це не собака. Радше демон. Якась ти хмура. Це мій шлях спокути.
Я влаштую твоє життя.
У мене з кузеном так було, і він звернувся до клініки.
Бажаєте віднайти свою силу? Саме так, Деніс? Боюсь, як нічого не зміниться, то я й надію втрачу. Матиму лише мене. Що там ще радять?
Довгі прогулянки, секс і гостру їжу.
Ти читаєш про викликання пологів.
Та яке? Ого, ти тільки подивись. Джен?
Я теж так можу. Це зветься перука. Можливо, твоя справжня сила бути собою. Це найтупіше, що я чула.
Ні, це не так.
Озвучено командою ArtymKo.